Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему. Ось на прикладі цієї цікавої катушки Fox. Велика карпова катушка в розмірі 12 тисяч, розрахована на трофейну рибу. Ну і виглядає красиво, правда? Такий строгий дизайн, чорний колір для таких крутих пацанів, які там, я не знаю, хресний батько дивляться фільм, щось таке. Ну, красива катушка. І ось, да, і декілька таких цікавих рішень тут зроблено. Ну, наприклад, нестандартних. Наприклад, ручка складається ось так на бок. Ну, це ж реально круто, коли ручка складається на бок, не треба думати, куди її приткнути, як її складати, коли там якусь кофру або в коробку складати, її легко складати. Що має велике значення на купівлю, на продаж катушки? Тобто, ну, більшість людей люблять взяти товар в руки перед тим, як її купити. Ось приходить покупець, великий магазин, і дивляться гарні товари. <clears throat> Каже, люблю там Fox, я не знаю, що вони виробляють, якісь коропові оснастки, ну, наприклад, кормушки, так як інші якісь там виробники такі схожі. Виробляють круті кормушки, бомба, нема нічого краще. Ну, а Fox вирішили <clears throat> розширити свій торговий портфель і добрати ще асортименту. І домовилися з якимись китайцями, сказали, зробіть нам те, чого немає у інших. Ну і китайці зробили. А коли те, чого немає у інших, ну це буде просто щось неймовірно. Дивіться, до речі, ще таку класну річ зробили. Бачите, з цього боку гвинтики? Нема гвинтиків, вони під цими заглушечками. Це як красиво, як елегантно все виглядає. Нема жодних гвинтиків, нічого тут не стерчить. Можуть там ще якісь взяти не PH гвинтики, торкс гвинтики взяти, щоб воно красивіше виглядало. Ну і таке все інше. Має, так, переключаємо. Має тут красиво звучати, бути звук красивий. Думають, підбирають якісь там різні варіанти, щоб тут красиво звучало. Ну, а тут, до речі, не так вже й красиво. Наприклад, у Daiwa і все, що зроблено копією з Daiwa, це має дуже велике значення. Тут має бути красиво. Тут. О, такий клік. Такий фірмовий клік має бути. Все має бути дуже приємно. Тут заглушечки, тут. Ну, краса, да? Але дивіться, в ЄС, здається, вже 3 роки діє закон Щоб всі механізми, які випускаються, має бути примітивний механізм, щоб можна було звичайними викрутками, ключами розкрутити, щоб не було такого занадто особливого. Звичайний там гайковий якийсь ключ, не якийсь там на 12, на 30 гранів, а на нормальний, на 6-гранний ключ і якась там PH-викрутка. Ну, в гіршому випадку якийсь мінус чи торкс. Але ж, і мають бути обов'язково запчастини. 10 років мають продукт підтримувати запчастинами, телефони, таке все інше. Але чи це діє? Це не діє. Друзі, це не діє. Багато виробників не мають, продавців не мають, не виробників, а продавців не мають нормального сервісу, тому люди відправляють такі речі нам не для того, щоб допрацювати, а для того, щоб відремонтувати. Що тут сталося? Що тут сталося? От конкретно це екземпляр. Значить, ось ми включаємо. Чекайте, ось ми вмикаємо. Так, затискаємо. Передній фрикціон затискаємо. Так, ось. І ось спрацьовує задній фрикціон. Чуєте? Нічого нема. Нема тріску. Катушка перестала розмовляти. А добре, що тут. Ой, да, хоч ця функція працює, ця перемикається. Я казав це в інших відео, повторюсь ще раз. Якщо маєте на меті купити катушку з байтранером, багато разів подумайте. Може, вам краще взяти котушку з швидким гальмом. Бо чим складніше механізм, тим швидше він зламається. Вже маємо одну поломочку. А це не просто поломка, це деталь зламана, кудись вона потрапить. Вона може потрапити в механізм, а між шестернями будуть зламані шестерні. Розумієте, це не просто якась пластиночка відламалась, добре, якщо вона там прилипла на якусь маску. Не беріть цього. Не робіть. А якщо конче треба, хочете байтранер, беріть дорогу катушку, але будьте готові до того, що воно швидко буде ламатися. Значить, добре, що я маю дві катушки від цього власника, абсолютно однакові моделі. І зараз просто показую вам на прикладі. Вибачте, заговарююсь.
Як елементарна поломочка зробить те, що катушка перестане працювати. Зараз знімаємо цю шестерню. Клас! До речі, шестерня крутяцька. Дуже велика, механізм надійний. Такі речі можна показати. Перше, чого не розмовляє той екземпляр? Тому що, що? Ось така маленька пластиночка зломана. Вони ламаються, вони тріщать, що у дешевих, що у дорогих виробників. Зламалося і все. Тут ось такі зубчики. Вона все, вона перестала розмовляти, вона вже коли цей крутиться шпуля, вона перестала з нами розмовляти, вона вже не тріщить. Але в цьому екземплярі ви бачите проблему, ви відразу не побачите, бо тут маленький вусик, ось тут, на перемикачі, зроблений з силуміна. Деталь, яка не несе великого навантаження. Зроблена з якогось матеріалу, я не знаю, чи то смазки невідповідні, бо є такі смазки, я казав про це, є такі смазки, які руйнують алюмінієві сплави. Або, зроблено з чогось незрозумілого. Ось цей, увага. Ось цей вусик, ось він. Він обламаний. Все. Байтранер не працює. Через що? <laughs> Через те, що зламаний вусик. Куди він потрапив? Він може потрапити в шестерню, зламається вся катушка. А власник відправляє не на сервісний центр, не продавцю, він відправляє мені, щоб я це відремонтував. Бо вони зможуть сказати там, а це нормально, це в межах норми. Наступне. Дивіться, яка маленька крутілочка. Тобто, яка велика крутілочка, гайка переднього фрикціону, яка маленька заднього. Ну як так може бути? Тобто катушка, яка буде дуже серйозне навантаження сприймати. Тут, хоч і недовго, тут, поки там риба забирає приманку, тут маленький фрикціон, маленький пакет. Зламається чи ні? Зламається. Або це. Це просто масово ці деталі ламаються в всіх дешевих катушках. Подивіться мої старе відео, пошукайте, я про це дуже подробно розказую. І про інструкції, як не треба користуватися катушками з байтранером і так далі. Тобто, дивіться, Реально складно в магазині щось купити. Shimano Daiwa може бути дорогі. Треба якось спілкуватися, треба якось давати зворотній відгук. Багато блогерів, спортсменів, вони отримують якісь бонуси, зарплати від магазинів, з якими у них є умови від продавців. Незалежної думки мало, тому ініціатива має бути в першу чергу від вас, мої хороші. Маєте писати: у мене сталося то, у мене сталося на форумах, не знаю, в коментарях під цим відео. В мене сталося те, в мене сталося це, зламалось то, зламалось сьо, запчастину не можу знайти і таке інше. Ось така коротка історія. Урок. Звертайте увагу, можете питати пораду в мене, якщо встигну, відповім, у інших користувачів. Ну і давайте допомагати один одному з порадою. Які котушки, які товари нам краще брати. Має бути більше чесних відгуків скрізь. Якщо щось не так, не стидайтеся, пишіть. А мої контакти під цим відео.